Свою службу розпочав солдатом-строковиком в далекому вісімдесят дев'ятому році. Закінчив військовий навчальний заклад і службу почав проходити тоді ще в аеромобільних військах України. Пройшов всі посади від заступника командира роти до заступника командира десантно-штурмової бригади. чотирнадцятий рік я зустрів на посаді заступника командира вісімдесятої аеромобільної бригади на той час. Бригада почала свій шлях на схід восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року, вийшла на виконання завдань, визначених міністром оборони. Перший бой бригада прийняла в районі Слов'янська в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і так почалася бойова кар'єра всієї частини, в якій я проходив службу. Мій перший бой відбувся в районі також само Слов'янська. Ворог у нас відрізняється тим, що він завжди діє підступно. Починаючи з моменту активних бойових дій, коли на той час сепаратисти, які підтримувалися російським урядом, в цей час вже, якщо порівняти, вони завжди діють одинаково. Тобто нехтують правилами війни, застосовують цивільних, ну, здебільшого маргіналів, які підтримують цінності ті, які давним-давно тут неприємлемі взагалі. Здебільшого вони застосовували тільки те, що змогли відібрати або забрати на складах, або захопити як трофеї. Ну, в чотирнадцятому в Слов'янську це була самохідна установка «Нона», міномети, які були викрадені зі складів. Після Слов'янська була оборона Луганського аеропорту. Там отримав важке поранення з відчленуванням. Три місяці лікування. В грудні чотирнадцятого повернувся до виконання службових обов'язків. В п'ятнадцятому закінчив Національний університет оборони України імені Черняховського. Першим, ну, я був перший особа з ампутацією, яка закінчила цей університет. Ну і продовжував службу до дві тисячі сімнадцятого року. І повернувся вже під час повномасштабного вторгнення. Завдання було не допустити, щоб противник захопив злітні смуги, комплекс приміщень і не використовував цей майданчик для прийому власної військово-транспортної та бойової авіації. Там місцеположення аеропорту таке, що зі всіх сторон на той момент був противник. Тобто ми періодично перебували в оточенні, були деблокування, знову оточення. Передостанню ніч оборони Прилетіла міна. Коли особа з інвалідністю повертається на військову службу, дуже багато питань, і на тебе всі дивляться як на дикувату, ну, дивакувату особу, тобто не розуміючи мотивів. У мене багато моїх друзів, які мають ампутації на різному рівні, продовжують службу в Збройних силах України. Ну, рахують, що ми вже своє відвоювали, що нам треба сидіти вдома і чекати. Ну, получається ситуація так, коли ти ховаєш спочатку своїх друзів, потім їх дітей, ну, ти не маєш морального права сидіти вдома. Особовий склад е, мого підрозділу приймав бойові, значить, участь в бойових діях в районі Вовчанська. Змінилася тактика в плані того, що змінилися технології. Тобто, якщо в Другу світову війну здебільшого застосовувалися механізовані танкові колони, і на початку п'ятнадцятого року противник так само використовував ту саму тактику, то тепер здебільшого це плануючі авіаційні комплекси, типу кабів, безпілотна авіація, ну і збільшення ваги ракетних військ.
Нам багато хто в інтерв'ю казав, що вони просто знищують міста по факту.
Ну, по факту воно так і відбувається, тому що та людина, яка пропонує звільнити всіх і взяти під своє крило, ніколи не руйнує домівки, в яких мають жити ті, кого він буде прихищати. А ми бачимо зворотній бік медалі, що ніхто не буде то відновлювати. І це дуже добре видно на прикладі Абхазії, Південної Осетії. Війна закінчена там давним-давно, але жах заходів ніхто ніяких по відновленню тої інфраструктури, яка була знищена росіянами, не проводить. Це просто для тих приклад, які чекають, що хтось сюди прийде і буде їх звільняти. І хтось щось дасть краще, ніж у них тут було. Можна подивитися на тому прикладі і побачити, що ніхто нічого кращого не дасть. І те, що буде зруйновано, воно відновленню не буде підлягати. Зараз працюю з сім'ями загиблих, поранених. Ну і очікую, що нарешті ми зможемо переломити хід цієї війни, яка нам нав'язана ворогом, і в нас буде мир і спокій.